Одного зимового дня ведмедика та їжачка розбудили птахи. Ведмедик та їжачок вирішили їх погодувати, але вони не знали, скільки пташок. Давайте поглянемо, які ж птахи прилетіли до годівнички. Які це птахи? Снігурі. А це які птахи? Так, синички. Щоб їх порахувати, давайте розкладемо їх. На верхню смужку покладемо снігурів. Ось так зліва направо. А на нижню покладемо синичок. Скільки ж снігурів? 1, 2, 3, 4. Всього 4 снігурі. А скільки синичок? 1, 2, 3, 4. Всього 4 синички. Яких же пташок більше? Так, їх порівну. Тобто однаково. Пташки хочуть з нами пограти. Розгляньте, як сидять пташки. Та будьте уважні. А тепер заплющіть оченята. Що ви помітили? Так, не стало синички. Кого менше, снігурів чи синичок? Так, синичок менше, ніж снігурів. А наскільки менше? Так, на одну синичку. Заплющуємо ще раз оченята. А що ви зараз помітили? Так, зник снігур. А кого тепер менше? Правильно, снігурів менше. Наскільки? Правильно, на одного снігура. Ще раз заплющуйте оченята. А зараз що ви помітили?
Кого тепер менше? Правильно, пташок порівну, їх однаково. Молодці, малята! А зараз синички вирішили погратися з ведмедиком. Скажіть ведмедику, де літають синички? Де літає ось ця синичка? Правильно, зліва. А де літає ця синичка? Так, справа. А ось ця синичка де літає? Звичайно, вгорі. А ця синичка де сидить? Звісно ж, внизу. Молодці! А ведмедик і їжачок пропонують збудувати для пташок годівничку. Для роботи нам потрібні будуть деталі конструктора ЛЕГО, ось такі пластини та маленькі цеглинки. Спочатку кладемо маленьку цеглинку. До неї приєднуємо ще одну цеглинку. І потім ще одну, щоб утворився такий стовпчик. Нам потрібно збудувати 4 таких стовпчики. Тепер кладемо пластину і по кутах пластини ставимо стовпчики. І зверху на стовпчики кладемо ще одну пластину. Це буде дах у годівнички. І ось таку чудову годівничку для пташок ви збудуєте. Тож ведмедик і їжачок дуже задоволені і знову йдуть спати. До побачення, малята, до нових зустрічей!